Сегодня именно здесь мы э, во время автопробега проводим вшанування памяти э, ребят из тридцатой Новоград-Волынской бригады, которые погибли двадцать первого июля две тысячи четырнадцатого года вот здесь недалеко, на Томашовском мосту. Их загнали в ловушку и предательски по-подлому казнили. Мы каждый год приезжаем сюда, вспоминаем их и отдаем долг чести и памяти.
В дві тисячі чотирнадцятому році наше місто було захвачено невідомими бандформуваннями. Бої велися на під'їзді до міста, по самому місту бойовики в нас їздили з мінометами, з автоматами. Це було дуже страшний час, більше двох місяців місто було захвачено. Багато людей, людей виїхало в той час з міста, але ми залишалися. Дітей своїх ми вивезли, а чоловіком залишалися у місті.
Ну, навіть під окупацією ми почали співпрацювати з нашими Збройними силами. Тут була тридцята бригада, хлопці пішли під Луганськ, їх змінила п'ятдесят перша, на даний момент вже чотирнадцята бригада. І досі ми підтримуємо контакт, ми чекали їх сьогодні, але хлопці знаходяться, ну, в даний момент при виконанні своїх обов'язків, вони, у них не, не вийшло приїхати.
Особая любовь к тридцатке, потому что они мой город защитили от сепаров, из Рубежного не пропустили в Кременную. Мы им говорили, ну вы своим мамам и женам не рассказывайте, ну как тут тяжело, лучше нам. А их нервы берегите. А мы ж тут уже, ну как бы мы привыкли к обстрелам, ко всему. Было такое, что звонили по вечерам, по ночам и говорили: девочки, пожалуйста, молитесь, у нас тут такое начинается. Да, поэтому, ну, я считала своим долгом и своей святой обязанностью им помогать.
Наше місто побратим Долина широко відоме своєю доброчинністю. Вони закупили вже декілька сучасних реанімобілів для команди швидкого реагування «Вітерець», яка рятує бійців на передовій.
Дорогі рубіжанці, дорогі наші друзі, побратими, сьогодні Україна знаходиться в дуже складному становищі. Фактично на сході України йде повноцінна війна з Російською Федерацією. Ми хочемо єднати Україну, зшивати її єдиною жовто-блакитною стрічкою.
Операції Кременчука Олега Володимировича, учасника антитерористичної операції.